4 грудня Палата представників Конгресу США більшістю голосів ухвалила резолюцію, яка найжорсткішим чином засуджує дії Росії і закликає американського президента Барака Обаму надати українському урядові необхідне озброєння і розвідувальні дані. Цим документом Палата представників підтримує зусилля президента Порошенка і українського народу, що включає повне виведення російських військ зі своєї території, повний контроль над кордоном, роззброєння сепаратистів і бойовиків, обмеження можливостей Російської Федерації використовувати енергетичний експорт і торговельні бар'єри в якості зброї, припинення втручання Російської Федерації у внутрішні справи України. У ній йдеться про те, що агресія Росії в Україні є порушенням статуту ООН і Будапештського меморандуму, а також представляє загрозу міжнародному миру. Конгресмени також закликали Російську Федерацію припинити незаконну анексію Криму і вивести військові сили з цього регіону, а також вивести свої військові сили з Грузії та Молдови, припинити підтримку їх сепаратистів і порушувати вересневий договір про припинення вогню. Конгресмени закликали президента США ввести додаткові санкції проти Росії та її керівництва.